Є знижки на Пенгерпевір та Герпевір п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Росія вбила цілу сім'ю. Двоє дорослих та троє неповнолітніх дітей, серед яких і немовля, згоріли живцем у власному будинку. Цієї ночі агресор знову завдав ударів по цивільних на Харківщині, Одещині та Херсонщині. Про страшні наслідки нічних прильотів розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Росія почала обстрілювати Харків з вечора дев'ятого лютого. Щонайменше десять Б П Л А було запущено з ворожої території, з них вісім збито. Влучання було зафіксовано у Немишлянському районі міста. Уражена цивільна інфраструктура. Виникло кілька масштабних пожеж, обстріляно, зокрема, й нафтобазу, звідки стався витік палива, що призвів до страшної трагедії. Поліцейські одним із перших прибули на місце та одразу почали надавати допомогу, евакуйовувати та разом з рятувальниками локалізовувати пожежу, аби вогонь не перекидався на інші будинки.
Все. Хорошо. Все, выходите. Кто там еще остался? Давай, давай. Все, на снежок становитесь. Все, давайте кота сюда. Тащите сумки. Потащите. Да, идем, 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 идем.
Вот сюда, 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 сюда. Аккуратнее, не прыгай, аккуратненько. Бать. Давай, давай, давай.
Давай, раз, два, три. Есть кто?
Хто є? Де на горі, де?
Внаслідок ударів ворожими шахедами семеро людей загинуло. Серед них ціла сім'я. Двоє дорослих та троє дітей – семи, чотирьох років та немовля близько шести місяців. В іншому будинку ще двоє загиблих. Також внаслідок прильотів і пожежі загинуло багато тварин.
Ідентифіковано сім тіл, п'ять людей – це фактично одна сім'я, яка загинула в одному будинку. Це чоловік із дружиною і троє дітей, сім, чотири і шість або сім місяців. Немовля ще шукають. Працюють на місці всі наші Служби, в тому числі судові експерти, для того, щоб провести ідентифікацію тіл і відповідну експертизу Д Н К. Ще в одному там будинку знайдено фактично подружжя, це чоловік та жінка.
З родичами родини, в якій загинули троє дітей та двоє дорослих, зв'язалися для взяття зразків Д Н К, повідомив начальник слідчого управління поліції області Сергій Болвінов. Він зазначив, сім'я згоріли живцем. Як встановили слідчі, після обстрілу стався витік палива, який змішався зі снігом і розтікся вулицею. Пожежа зайнялася в п'ятнадцяти будинках. Сім'я опинилася заручником вогню всередині свого ж будинку. Тіло чоловіка в коридорі будинку, мама з дітьми намагалася врятуватися в ванні. Де тіло немовля, поки не знаємо, йдуть пошуки. Пізніше Болвінов повідомив, що встановити тіло немовляти на місці неможливо. Температура горіння була такою, що кістки та тіло дитини перетворилися майже на попіл. Все збираємо та веземо в морг на експертизу. Припускаємо, що мати тримала дітей обіймаючи та притискаючи до грудей, написав начальник слідчого управління поліції Харківщини. Пізніше стало відомо, що чоловік жінки з трьома дітьми, що згоріли живцем у власному домі, живий. А у будинку, ймовірніше за все, знайшли тіло дідуся. Де Ес Ен Ес вдалося евакуювати кілька десятків людей з охоплених полум'ям будинків. Про деталі рятувальної операції розповів голова Харківської О Д А Олег Синєгубов.
Ми наразі знаходимося на місці, де продовжується ліквідація наслідків ворожої атаки і фактично продовжується гасіння пожежі. Значить, це був склад Ге Ес Ем. А наразі, що відомо, що евакуйовано біля п'ятдесяти людей, врятовано фактично з полум'я це чотири людини, в тому числі дитина. Чоловік отримав опіки сорок відсотків тіла, знищено повністю фактично п'ятнадцять житлових будинків.
Рятувальники та правоохоронці продовжують ліквідовувати наслідки ворожої атаки. Триває розбір завалів і деблокування тіл загиблих людей.
Відселено біля п'ятдесяти людей, оскільки ще зберігається небезпека витоку повторного палива. Один резервуар ще повністю заповнений там паливом. Наразі наші підрозділи Де Ес Ен Ес локалізували пожежу, однак небезпека ще зберігається. Тому місце події, воно там охороняється наразі, і у випадку необхідності, звичайно, будемо розширювати зону там евакуації та відселення. Влучило два, летіло більше десяти, частину знищено, частину ще шукаємо, будемо ідентифікувати і, звичайно, аналізувати. Тобто ворог вигадує все нові і нові маршрути для того, щоб досягти своїх фактично терор-, ну, тобто терористичних цілей.
Не дивлячись на страшну ніч, Харків стоїть. Емоційне відео з місця прильотів виклав мер міста Ігор Терехов. Він запевнив, що нас ніхто не зламає і Україна обов'язково переможе.
Як російський агресор руйнують наше місто, місто-герой Харків. Але ми вистоїмо, але ми переможемо. Десятки приватних домівок зруйновано. Ми переможемо. Слава Україні!
А вранці десятого лютого, коли Харківщина оговтувалася від страшної ночі, ворог почав гатити по Херсонщині, яка і без того майже щодня під прицілом терористів. І знову під ударом терористів ціла родина. Під обстріл потрапив їхній будинок. Батьки отримали поранення, їхня донька загинула на місці. п'ятдесятидворічна жінка отримала травми, несумісні з життям. У сімдесятисемирічного чоловіка діагностували закриту черепно-мозкову травму і контузію. У його дружини – уламкові поранення. Неспокійно було і на Одещині. Трьома хвилями тривалістю півтори, дві з половиною і знов півтори години ворог атакував регіон шахедами. Першу хвилю спрямував по обласному центру. Всі дев'ять дронів були влучно знищені підрозділами протиповітряної оборони. Однак уламками одного зі збитих шахедів пошкоджено технічну споруду припортової інфраструктури. Поранення отримав один з працівників підприємства.
Кошмар.
А ну тихо, тихо.
Что за...
Сейчас, тихо. Что-то падает. Пожрал. Пожрал.
Нам еще этого
Другу і третю хвилі атак ворог спрямував по припортовій інфраструктурі Подунав'я. Тут вдалося знищити дванадцять дронів. Однак ворожі Б П Л А поцілили в припортові об'єкти, там поранено трьох працівників, а також по цивільній інфраструктурі. На території Ізмаїльського району внаслідок атаки падіння уламків збитого дрона спричинено пожежу приватного будинка і гаража. Інформації про постраждалих не надходило. Команда T S N ua висловлює щирі співчуття родичам українців, яких цієї ночі цинічно вбила країна-терорист. Постраждалим бажаємо якнайшвидшого одужання та відновлення житла. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.